Слава Богу. Зустрітись з смертю кожному прийдеться. Питання часу – де, чому, коли. Остатній стук зупинить кожне серце. Життя покине тіло назавжди. А що по тому? Пустота, темрява. Кінець життя – це шлях у нікуди? Якби ж спитати в тих, хто вже померли, та не дадуть нам відповідь гроби. Хтось каже, смерть – це вічний сон і крапка, а після неї чорне небуття. Тоді для чого жити, працювати, для чого плани, успіх і сім'я, якщо і так нічого не чекає? Немає сенсу все, що робиш ти. Виходить, людство просто так зникає. Нема Творця. Ти просто уяви, було ніщо, і раптом із нічимось воно створило вибух, просто шок. І з нічого все навкруг створилось, бурхливе море, риби і пісок. І надскладні природні елементи, ще динозаври раптом завелись. Не треба бути вченим чи експертом, щоб довести безсенсові думки. Я вірю в те, що мій Творець є Богом, і є біблійний погляд на життя. Мені не все рівно, в що ти віриш, в кого, і 100% в тебе є душа, яку турбує, що ж там після смерті, яку є совість в скоєних думках. Десь емоційно скажеш: хочу вмерти, мені не милий світ і ця земля. Та тільки біль у тілі потурбує, і ти кричиш до Господа: спаси. Як часто ми слова не контролюємо і замість квітів сієм бур'яни. Можливо, завтра, може навіть нині, ти не попросиш прощення в батьків, не зміниш думку чи заснеш у гніві. Когось образиш, скажеш пару слів, які поранять і залишать шрами. І враз новина спантеличить всіх про твою смерть, тебе уже немає. Букети квітів, хрест, ну от і все. Та це початок того, що є вище. І ми усі до Господа прийдемо і не сховаємо жодне своє діло. Йому все рівно, ким ми були тут, важливо те, чи жили ми по вірі, чи розуміли, хто такий Ісус, чи не робили собі свого Бога і, приліпившись до земних речей, для нас гріхи були немов свобода, і ми хотіли в них побути ще. Чому так важко в боротьбі за святість і так легенько в бруд зробити крок? Бо викликаєш в сатани ненависть, коли ти любиш те, що любить Бог.
Мені не знати, чим живеш сьогодні, та все ж, мій друже, ми ідем разом. Який б не мав ти релігійний погляд, чи Бог для тебе це як казка, сон, яким великим буде здивування, коли ти станеш перед ним, як є. Та оправдань тоді, на жаль, не буде. Там кожен сам за себе звіт дає. Якщо ми тут жили життям негідним і всяку нечисть говорив язик, нам милість Божа була не потрібна, то є зарплата, пекло для таких. Це не маленькі скачуть чортенята, де милі ріжки з голови торчать. Це остаточна і кінцева крапка, де не сміються, а від мук пищать. Мої слова лише мій страх за тебе. Глибока правда в Біблії живе. Вона покаже тобі шлях до неба, покаже Бога, вічність проведе. Ти знаєш, час не вміє зачекати. І я не знаю, коли ти помреш, та все ж сьогодні можу це сказати. Не став для Бога в своїм серці меж. Не опускай його під свою планку, не ти керуєш, він дає життя. Це не кремезний і жорстокий дядько, який в твоєму розумі суддя, що лиш чекає, поки провинишся, і так скарає, щоб уже дійшло. Якщо сьогодні ти цього страшишся, то ти не знаєш, хто насправді Бог. Поговори з своїм небесним татом, лиш неформально, але так, як є. Ти вже сьогодні маєш що сказати. Ти лиш схили коліна і молись. Він завжди жде тебе. Амінь.